З раннього дитинства Zhanna Dmytruk мріяла про велику дружню сім'ю. І сьогодні за родинним столом вже за сімейною традицією збираються вона і четверо найдорожчих для неї людей – троє синів – Сашко, Олексійко і Павло та чоловік Євгеній. Це найзаповітніший для родини час, коли будуються плани, відзначаються великі і маленькі перемоги, і в невимушеному спілкуванні виховуються характери справжніх чоловіків. Адже час, проведений разом, вважають всі члени родини, це найцінніший дар у житті.
Мы воспитываем своих детей в семейных традициях, даря им свою любовь и заботу и подчеркивая их индивидуальность. Они занимаются шахматами, рукопашным боем, иностранными языками, э, ходят в студии изобразительного искусства.
Батьки для хлопчиків – найвищий авторитет, і мама – найкраща у світі.
Нежная и красивая. Успешная. Красивая.
Умная, красивая, любимая, ну, хорошая.
Чоловік не здивований тим, що його дружина стала жінкою року, адже вона для нього – жінка всього життя. І він цінує її перш за все як матір своїх дітей.
Ум, логику, за ее доброту, за ее нежность, за ее любовь. Она все-таки воспитывать э, троих мальчиков – это достаточно-таки большая нагрузка.
Її трудова діяльність починалася з пошуку себе в різних напрямках. Маючи економічну освіту, працювала менеджером з продажу автомобілів, секретарем та організатором міських заходів в громадській організації, бухгалтером в приватній фірмі, у фінансовій сфері. Нині будує свій міжнародний бізнес, пов'язаний з відомим косметичним брендом.
У меня есть инструмент, который позволяет женщинам быть счастливыми и реализовывать их самые амбициозные планы, цели и мечты.
Любов до власних дітей відкрила в ній потребу віддавати тепло свого серця і тим, хто цього потребує. Zhanna Dmytruk організовує різні проекти і благодійні марафони, допомагає здійснитися дитячим мріям і бажанням.
Это дети-сироты, э, впервые с которыми я встретилась в роддоме, в больнице. Потом уже ездила в дом малютки, в приют. На данный момент реализовывается проект адресной помощи э, ребенку-полусироте.
Інтерес хлопчиків до комп'ютерних технологій став поштовхом до відкриття комп'ютерної академії у Чернігові. Вона звикла досягати поставленої мети, багато читає, весь час навчається. А власний спортивний досвід виховав у тендітній жінці характер справжнього бійця. А ще, зізнається пані Жанна, важливу роль у її житті відіграє вміння позитивно мислити. Успішність молодої жінки у багатьох людей викликає захоплення і запитання, в чому ж секрет її успіху?
Я чемпион с детства, и здесь я тоже хочу реализоваться. И у меня есть очень хорошие учителя-наставники.